Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу увійшов Ісус до Єрихона і проходив через нього, і он один муж на ім'я Закхей. Він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус пройшов на те місце і, глянувши, побачив його і сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо Син Людський знайти і спасти, що загинуло. Одного разу принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, що всяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господеві, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього.
І був він приведений духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром. Побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля. Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього, і благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець. Тут була і Анна пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асирова, яка досягла глибокої старости, проживши чоловіком 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, постом і молитвою, служачи день і ніч. Пройшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарета. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості і благодаті, і благодать Божа була на ньому.